І так, ну що, давайте зараз заспавнимо свого Ланоса. І так, заспавнити. Все, погнали. До речі, нам прийшов пейдейчик, непогано. І зараз я вам пропоную відправитись та купити свою першу квартиру. Звісно, моя ціль – купити квартиру середнього класу. Але поки у мене грошей небагато, я куплю собі квартиру низького класу, щоб хоча б було де спати, а не на вокзалі, бо це якось, ну, не в кайф. І так, ось це непоганий райончик. Я завжди собі саме тут купляю квартирку. І так, е, да, тут є в державі. Все, і є дев'ята квартира. Я дуже часто купляю саме дев'яту квартиру. І так, все, купив вже першу свою хату, це добре. І так, зараз ми з вами її проплачувати не будемо, бо це буде дуже дорого. Тому зараз потихенечку будемо з вами прокачувати свою квартиру. І коли ми з вами вкачаємо магніт на лічильник, тоді вже проплатимо. Бо так буде, ну, в два рази дешевше. Я не такий багатий, щоб зараз проплатити, а потім ще раз заплатити. Ну, коротше, суть ви поняли. І так, ну що, нарешті прокачали, і тепер можемо оплатити на двадцять дев'ять днів. Витратили з вами не так і багато, двадцять одну тисячу, в цілому нормально. І тепер у мене є навіть шафа, в яку я можу складати що? Правильно, картоплю. До речі, ну інформую, час, так, шоста ранку, для вас відео записую. І так, у мене в багажнику сто сімдесят чотири картоплі, давайте я її візьму і покладу зараз в шафу, а вже потім її продам. І до речі, як ся маєте, з вами Квінта, ви потрапили на другу серію шляху Квінта на Ukraine G T A, а саме п'ятий сервер. Сьогодні в серії планую отримати всі ліцензії, щоб у мене були ліцензії, ну саме маю на увазі на транспорт. Це на автобус, на мотоцикл, а також виходить на фури. Саме так. Тому зараз давайте з вами знімемо номерочки, оскільки, ну, шоста ранку. Я дуже сильно здивуюся, якщо зараз мене справді запакує якийсь коп за те, що я їжджу без номерів о шостій ранку. А світлофори вже працюють, і тому краще їздити, ну, реально без номерів, щоб не отримувати штрафи. Тому зараз ми з вами вирушаємо в автошколу, щоб здати на, виходить, всі права. Тому, виходить, поїхали. Трррра. І так, ну що, приїхали і забігаємо з вами в автошколу. Так, нам треба пройти на ось цю міточку. Так, автобуси коштують п'ять шістсот, мотоцикл одинадцять. Окей, почнемо з вами з автобусів. Так, теорія, let's go. Вроді теорію на автобуси я проходив. Так, ні, хто кого повинен пропустити? Ну, я вообще не знаю, якщо чесно. Давайте, мабуть, автобус. Так, ну тут, е, виходить, пропустити трамвай треба. Ні, він тут не може. Це ж просто дорога. Блін, мабуть, все ж таки повинен був не автобус пропускати. Ну, що вже поробиш. І так, сідаємо з вами в автобус і зараз будемо з вами кататися по місту. Да, одразу по місту, все, добре. Блін, одразу врізався, йопту цицькома, тільки почав проходити цей екзамен і одразу врізався. Боже, ще й не туди поїхав. Зараз, я не знаю, поліцейський сидить, думає, боже мій, кого ви мені дали, він зараз нас вб'є. Засуджую. Так, ну тоді потихенечку з вами будемо ось так їздити. Да, на червоне світло я можу проїжджати, так що все, імба. Зараз швиденько катнусь і виходить, закінчу здавати на права саме на автобус. До речі, ось це людина, яка виграла один мільйон в минулому відео. Зв'яжись зі мною в Діскорді, щоб я тобі передав приз. І так, ну що, нарешті ми з вами вже закінчуємо, під'їжджаємо до автошколи, назад, так сказати. І давайте зараз ось сюди Все, отримали з вами права категорії Д. Чуназис. Так, ну і тепер давайте мотоцикл. Знову теорія. Так, слухайте, наче теорію на мототранспорт я жодного разу не проходив. Так, ну там вони опускаються. М-м, пішохід порушує. Яка максимальна швидкість на мосту? дев'яносто наче, да? Або п'ятдесят. Ну, давайте дев'яносто, окей. Та, звісно, заборонено, ні. Блін, ну походу не дев'яносто, все ж таки, а п'ятдесят там було. Ай-яй-яй, що за апаратик нам дали? Зараз на ньому будемо з вами проходити, виходить теорію. А чому цей по території автошколи? Я ж тільки що на автобуси ганяв одразу по місту. Ну, ладно. Тому зараз швиденько пройду, виходить, вже практичний іспит на мотоциклі та повернусь. І так, ну що, повернулися з вами в автошколу і заїжджаємо на останній чекпоінт. Все, готово. У мене є права категорії А. Залишається вантажівки, категорія С. вісімдесят три тисячі сімсот. Це просто обалдеть. Чо так дорого? Регулювальника нема в Ukraine G T A. Алло, що це за подстава? Наче ліворуч, да? Нехай буде. Яка правильна послідовність проїзду? Йоп туцецьку мать. Так, ну наче блакитний, червоний. Дивлячись куди, я не бачу, куди хоче повернути білий. Направо чи наліво. Давайте блакитний, червоний, білий. Знову одна помилка, ну йоп туцецьку мать. Усюди просто одна помилка. Практичний екзамен. Сподіваюсь, одразу буду їхати в місто, да, а не по ось цій парковці. Серйозно, по території автошколи? А чому автобус такий особливий? Ну, якщо чесно, я реально жодного разу не здавав теорію на все, окрім, виходить, автобусів один раз і виходить на транспорт дуже багато разів. Саме категорія Б. На вантажівки вообще жодного разу не здавав. Я зараз вперше бачив ці питання. Забавно. Напишіть, до речі, в коментарі, якщо ви знаєте, де я зробив помилку, буде цікаво почитати. А поки що знову буду кататися усюди, щоб, виходить, швиденько отримати права категорії С. А вже в майбутньому, як отримаю десятий рівень, можливо влаштуватися в транспортну компанію і заробити свій перший кеш. Тому, виходить, поїхали. До речі, зараз в моєму телеграм-каналі проходить розіграш на нуль п'ятому сервері. В цілому можете на екрані зараз побачити ку ар-код або за посиланням в описі зайти в мій телеграм та прийняти участь. Умови дуже легкі, а призи дуже непогані. Все, нарешті у мене є всі права. Ось це чудово. І так, ну що, нарешті виходимо з вами з автошколи, отримали з вами всі права, це чудово. І так, заходимо з вами в водійське посвідчення і... Чу? А де тут категорія? Де категорія С? Повітряний транспорт і водний я отримувати не буду, бо це дуже дорого. І поки що це, ну, реально юзелес, мені це не треба. Ну ладно, сідаємо в свого червоного Деу Ланоса, який я, можливо, скоро буду міняти. Не виконувати квест, да, купити тачку дорожче, ніж п'ять мільйонів, але є у мене в планах, що купити. І, до речі, у мене зараз восьмий рівень, я планую сьогодні апнути дев'ятий рівень. Сподіваюсь, у мене все вийде. А зараз, до речі, я хочу попрацювати на роботі автобусника. Просто цікаво, чи поміняли її якось. Коротше, хочу протестити, тому, виходить, поїхали.
Хаваємо і зараз будемо з вами влаштовуватись на роботу. Погнали. І так, підходимо до Антона, дарова. Влаштуватися на роботу. Так, і треба обрати якийсь автобус. Ну, давайте ось цей біленький, до якому в цілому і здавали з вами практику. Так, на двоєчку у нас відкриваються двері, да? Де? І, до речі, я думав, мені треба буде платити за оренду. Так, стоп, що? А чому у мене мітки залишаються? Окей, я просто пам'ятаю, був баг, що мітки пропадали. Мабуть, це їх так пофіксили, але треба знову фіксити, бо вони, типу, не пропадають тепер вообще. Так, а ось ця мітка буде пропадати чи ні? У нас перша зупинка. Ні, не пропадає. І так, вісімсот п'ятдесят вісім гривень і сорок досвіду за одну зупинку. Якщо чесно, дуже мало. На роботі Глова, мабуть, набагато більше можна заробити, як і на фермі, бо це, типу, набагато швидше. Зупинки вони попадаються не так часто, ось якщо б за кожну мітку платили, то да. Ой, до речі, ось ця мітка пропала зараз на цій зупинці. Блін, і до речі, мені ж на червоне світло тепер треба зупинятися, бо я ж, блін, ну, на робочому транспорті. Ось ця пропала, ось ця не пропала. Ну це, коротше, дуже дивно. Я думаю, треба передати розробникам, щоб вони це фіксанули. Тому, виходить, я вирушаю зараз далі працювати на автобусники і повернусь, як закінчу перший рейс. І так, все, фінальна зупиночка. Тут стоїть мій Деу Ланос. Так, все, стоїмо, щоб отримати, звісно, винагороду за останню міточку. І так, все отримали, виходимо з вами з автобуса і звільняємось з роботи. Все, я допрацювався, дуже мало тут платять, я не хочу тут працювати. Реально, треба, щоб розробники трішечки, можливо, щось поміняли в роботі автобусника, щоб вона була потужна. Слухайте, я звільнився з роботи, і у мене чомусь залишилися мітки з роботи автобусника. Це дивно, реально, треба передати, щоб розробники це пофіксили. Я зараз, мабуть, поїду до свого будиночку, да, до своєї квартирки, там перезайду, щоб у мене це пропало. Сподіваюсь, воно фіксанеться. І так, ну що, я перезайшов, і давайте я візьму з собою картоплю. Я хочу зараз або продати її все ж таки в Михайлівці, або якщо вийде, то виходить отримати закордонний паспорт та поїхати в Румунію, щоб її там продати, ну, по більш файній ціні. Бо я дивився відос, скільки коштує, виходить, картопля в Румунії, вона коштує десь три п'ятсот. Тобто це найкраща ціна, яка є в Михайлівці. Тобто прям дуже сильно паритись заради, я не знаю, якихось п'ятисот гривень за одну картоплю я не дуже хочу. Тому якщо я зараз не зможу отримати закордонний паспорт, продамо з вами в Михайлівці, якщо ціна нормальна, не менше ніж три тисячі. Тому виходить, вирушаємо, ми майже вже приїхали до Михайлівки, зараз подивимось на ціни. І так, ну що, приїхали з вами, тому виходить, паркуємось, підходимо до Дмитра і давайте подивимось на ціни. Так, хочу запропонувати свій товар три тисячі сто. Слухайте, я думаю, в цілому непогано. Треба подивитися, яка буде ціна в Румунії, якщо вийде, і подивимось, що, як, де будемо продавати. І так, ну що, шановні, під'їжджаємо з вами до кордону. Закордонного паспорту у мене немає. Але я знаю одну фічу, хочу її зараз протестити. Я думаю, звісно, це фіксанули. І, типу, якщо у мене закордонного паспорту немає, я не зможу продати. Да, тут закрили, окей.
Так, слухайте, у мене є ось така ідея, давайте зараз ось тут об'їдемо з вами. Можливо, тут зможу проїхати. Опа, опа. Ля, все, я проїхав, серйозно? Так, але тут знову ж шлагбаум, я не зможу проїхати, да? Да, на жаль. Треба все ж таки закордонний паспорт робити, щоб подивитися, які ж там є ціни. В цілому, я думаю, за місяць він може окупитися. Ну що, тоді повертаємось з вами в Михайлівку, і зараз в Михайлівці продамо сто сімдесят чотири картоплі і отримаємо за це кеш. І так, ну що, приїхали з вами знову до Дмитра, сто сімдесят чотири картоплі у мене. Так, ну і скільки зараз грошей ми з вами отримаємо? Продати отримали півмільйона тридцять дев'ять тисяч. Слухайте, в цілому непогано, відбили в цілому гроші, які ми витратили з вами на ліцензії. Я би хотів, мабуть, сьогодні в цій серії добити один мільйончик і апнути дев'ятий рівень. Тому зараз будемо з вами вирушати та працювати для того, щоб підзаробити кешу і виходить зробити дев'ятий рівень. Ну що, нарешті приїхав на свою улюблену роботу, це Глова. Тому давайте зараз влаштуємось на роботу, точніше почнемо зміну, я вже одягнутий, можна сказати, рюкзак у мене на спині. Почали з вами зміну і давайте їздити та працювати. І так, ну що, після роботи треба помити свою машинку. І так, все, Ланос у нас чистенький, на балансі у мене мільйон сімдесят п'ять тисяч. Треба перекусити і викинути все, що у мене є в інвентарі. Ну, саме, що мені нападало під час роботи, бо воно мені не треба. І так, все. Як я і казав, на рахунку лямчик, зробили лямчик, це чудово. А також заробив в цілому трішечки більше, ніж планував. Бо ну треба там на конфети, на ремонтик, на тачку помити або заправити. Ну, суть ви поняли. Розходники, так сказати. Також, нарешті, персонаж у мене дев'ятий рівень. І можна зараз рухатись до десятого рівня, для того, щоб влаштуватися в транспортну компанію.